Скажи, для чого Богу тебе рятувати? Для чого Богу тебе зцілювати? Для чого Богу тебе звільняти від проклять? А для того, по-перше, Бог тебе дуже-дуже любить. А по-друге, Бог хоче, щоб ти почав жити з Ним, прийняв Ісуса Христа в своє серце, покаявся в своїх гріхах і почав своє життя тут на землі і там після смерті проживати разом з Господом Богом. Він хоче, щоб ти почав змінюватися, ставати краще. Тому подумай, для чого тобі потрібно спасіння, зцілення, звільнення? Щоб почати нове життя, чи щоб жити по-старому, як ти звик? Благословінь тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.